Вітаю вас! З вами Радіо Booka і я, пані Ганна. Іноді автори пишуть романи до свят. І ось таким романом є «Дякувати гарбузам» автора Тая Стрельцова. А якщо ви станете нашим спонсором, ви зможете слухати наші книги без реклами повністю всього за 35 гривень в місяць. Анотація. Колись Віталій зробив Наталі пропозицію руки і серця, а вона відмовила. Здавалось, вони розійшлися назавжди. Та через 9 років він привів до неї на осінній майстер-клас своїх дітей, після чого почав шукати зустрічі. Що принесе їм обоїм цей поворот долі? У тексті «Зустріч через роки» колишні хелловін. Приємного прослуховування!